Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Сьогодні День сухопутних військ Збройних сил України. Весь наш творчий колектив вітає всіх захисників і сухопутних військ з цим святом. Звичайно, всім бажаємо здоров'я, повернутися додому живими і найближчої перемоги. Звичайно, один із найважчих тягарів і один із найближчих контактів з ворогом відчувають саме захисники сухопутних військ. Це і механізовані бригади, це танкові війська, це артилерія, це армійська авіація, це протиповітряна оборона. В цей день, як і кожний день, ми, звичайно, бажаємо всім нашим захисникам здоров'я. І, звичайно, в цей день ми згадуємо всіх тих, хто віддав найцінніше за нашу незалежність, за мир в Україні своє життя. Ну а сьогодні в нашій студії особливий гість, Герой України, молодший сержант 210-го окремого штурмового полку Андрій Головня. Пане Андрію, я вас вітаю. І зі святом вітаю так само.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, я буквально кілька слів хочу сказати, що у нас на екрані з'явився новий збір. У вас з'явилися реквізити. Ми збираємо на модернізацію дронів для 210-го окремого штурмового полку, в якому і служить Андрій. Тому я всіх дуже прошу приєднуватися до цього збору, тим більше сьогодні такий день – День сухопутних військ. Пане Андрію, я знаю, що ви пішли на фронт у жовтні 22-го року добровольцем, і вам тоді всього було 19. Розкажіть, будь ласка, як ухвалили це рішення, чи були якісь вагання? Згадайте, будь ласка, цей день.
У 22-му році я вступив до добровольчого формування територіальної громади на початку війни. Це було в лютому 24-го. Потім я, як від Києва відійшов окупант, я зрозумів, що смислу немає сидіти, потрібно діяти. І в жовтні 22-го року я вступив до лав Збройних сил України. Спочатку не брали, сказали, що за віком не підходжу.
Чого не брали?
Я ходив, оббивав пороги військкомата та частини, але, <laughs> слава Богу, як кажуть, то взяли.
Врешті-решт вас взяли, так?
Да, мене взяли.
Розкажіть про свій бойовий шлях ось за ці майже 4 роки Великої війни.
Бойовий шлях мій за ці 4 роки війни. Я почав працювати номером обслуги ПТРК «Javelin». Це в жовтні 22-го року. Я зразу був другим номером, який підносив просто ракети оператору, а оператор сам стріляв. В лютому 23-го року я вже став оператором і почав працювати сам і знищувати ворога.
Я знаю, що на вашому рахунку дуже багато знищеної російської техніки. Розкажіть про це. І не буду спойлерити, але я так розумію, цифра дуже велика.
Да, на моєму рахунку 79 одиниць знищеної ворожої техніки. Броню.
З якої зброї ви її збивали, знищували?
Знищував тільки з ПТРК «Javelin». Я працював оператором і знищував тільки з цього комплексу.
Ну, я так розумію, що Героя України ви отримали саме за кількість ось цієї знищеної техніки.
Так, саме за цю кількість.
Коли ви отримали це звання? Як це було?
Я отримав в 24-му році, 24 серпня, на День Незалежності України.
На День Незалежності.
Да.
Це, напевно, було дуже приємно.
На Софіївській площі, да.
А пам'ятаєте свою першу збиту знищену ціль?
Так.
Згадайте її цей день.
Це було в 23-му році, як я сказав, в лютому. Це було Авдіївський напрямок, село Новобахмутівка. Це була десь 12, з 12 на 1, десь така година. Я стояв на СПшці і почув віддалений такий звук техніки тяжкої. Я зразу не зрозумів, тому що радіостанція мовчала, потім я побіг до хлопців в бліндаж і хлопців розбудив. Ми вийшли на старших, старші сказали, якщо чуєте і бачите, працюєте. Ми пішли на позицію, підготовлену вже заздалегідь. Зі мною був також оператор, який страхував мене, бо це був мій перший виїзд як оператора. Ми бачимо техніку, він працює, в нього не сходить ракета, не спрацьовує. Він кричить мені: працюй, я працюю, перший постріл, перше влучання.
<laughs> Це, напевно, було дуже радісний був день, правда?
Да. Да, це були емоції, переповнили, адреналін. Це були відчуття якісь <laughs> неймовірні.
Як взагалі можна навчитися бути таким влучним? Це можна натренувати
Так, звичайно, можна натренувати. Але я думаю, більше потрібно це любити. Любити, хотіти і да, отримувати кайф від цього.
і отримувати задоволення від знищення?
Да.
Я хочу нагадати, що в нас триває збір на модернізацію дронів для 210-го окремого штурмового полку, де і служить наш гість Андрій Головня. Тому, будь ласка, з нагоди Дня сухопутних військ, давайте допоможемо нашим захисникам і приєднаємося до цього збору. Андрій, ви один із героїв фільму, документального фільму, який сьогодні, я так розумію, будуть презентувати. Він називається «12. Земля героїв». Я так розумію, що ви ще й у фільмі знялися. Розкажіть, будь ласка, про свою роль і що це за фільм.
Дивіться, зовсім не презентація фільму, а презентація тизеру до цього фільму. Зовсім нічого не знаю, але я вважаю, він дуже буде потужний і дуже кайфовий фільм. Дуже, дуже цікавий, і я, в принципі, інших героїв не знаю, але хотів би з ними познайомитись.
Скільки зйомки тривали? Вас, я так розумію, це ж документальний фільм, це знімали прямо, прямо на передовій, правильно?
Так, це проходило день, буквально, да.
День були зйомки. Угу. В одному інтерв'ю ви назвали свою команду бойовою родиною. Взагалі, що для вас ось це поняття бойова родина? Братерство.
Дивіться, бойова родина — це для мене, ну, як сказати, як родина, тому що ми з цими хлопцями живемо. Наприклад, з деякими хлопцями я навіть не був знайомий до 22-го року, а зараз вони мені як там брати.
Так.
І в мене в підрозділі було, ну, разом зі мною служили мої друзі, з якими я зі школи, там, з дитинства. І навіть нас більш війна об'єднала,
Ніж мирне життя.
ніж мирне життя. Ну і також дуже багато знайомств, яких приємних є, і це дуже добре.
Пане Андрію, ви на війні, на великій війні, практично з її початку, з 22-го року. Як за цей час змінилася війна і як змінилися ви за цей час?
І ця війна змінилася, тому що зараз на передовій беруть верх дрони, і дрони – це, як кажуть, наше все. ПТРК, з якою я працював, вже відійшло. Зараз дрони, дрони, дрони. Мене ніяк, в принципі, не змінило. Я готовий далі воювати, далі працювати на користь та перемогу нашої держави.
Як взагалі це в 22 роки бути героєм України? Що ви відчуваєте?
Не знаю, чесно, я вам хочу сказати, я нічого не відчуваю, я просто відчуваю, що я пішов за покликом.
І робите дуже потрібну справу, за що ми вам дуже дякуємо.
Так.
Пане Андрію, я бачу, ви в такій гарній фізичній формі. Я так розумію, ви і спортом займалися. Взагалі, наскільки важлива фізична підготовка в ці важкі дні? І не тільки фізична, я так розумію, якась моральна стійкість, моральний спокій, ну, якщо взагалі там може бути спокій. Наскільки фізична підготовка важлива на полі бою?
Фізична підготовка важлива. Ну, якщо це є, то це добре, це привілегія, тому що бувають задачі, потрібно багато тягати, багато бігати і робити тяжкої роботи. Психологічно я просто завжди з холодною головою і отримую задоволення і кайф від того, що знищую ворога. Але ніякої нестабільності немає.
Розкажіть, будь ласка, у нас мало хвилин залишається. Що би ви порадили тим молодим хлопцям, які ще думають йти і, можливо, вагаються? От ваша порада Героя України таким хлопцям.
Я хочу сказати, що не потрібно боятися доєднуватись до лав Збройних сил України, тому що війна продовжується, ворог продовжує йти вперед, захоплювати наші землі, вбивати наших людей.
Тому що дуже мало і потребує військо, особливо наш полк, потребує людей, як на тилові, так і на бойові посади.
Що б ви сказали своїм побратимам, посестрам у цей важливий день, День сухопутних військ України?
Я хочу подякувати кожному, всім посестрам, всім побратимам за те, що ви стоїте, і за те, що ви бороните нашу державу. Зі святом вас! Слава сухопутним військам!
І слава Україні! Пане Андрію, я вам дуже дякую. Я вас теж вітаю зі святом. Я вам дякую за службу. Я дякую, що ви такі є і що ви бороните нашу країну. Я нагадаю, у нас в ефірі був герой України, молодший сержант 210-го окремого штурмового полку Андрій Головня. Ми